Коли ти приходиш на службу в період твого проходження навчання, саме первинної підготовки пожежного рятувальника, тобі треба ходити на роботу не добу через три, так як працюють пожежні рятувальники в основному, а працювати кожного дня зранку до вечора, і ти бачишся з усіма караулами, не тільки своїм, за яким ти закріплений. І тому кожен виїзд – це і твій виїзд. Дати розуміння на словах цієї роботи її не можна. Тому краще було побачити роботу цих людей і вже переймати досвід, чим я і займався. Тому що у моєму караулі на даний момент то я найменший. Ми можемо бути різними людьми, але тут ми сім'я, у нас все спільне, кожен виїзд – це спільний. Навіть до повномасштабного вторгнення це непроста робота. Тому таке, розумієте, є шанс, коли люди там не приїжджають додому, наприклад, це страшно. Я навчався в Інституті фізичної культури, то, в принципі, за 4 роки мав фізичну базу підготовки, особисто. Наприклад, це так, тому що тут витривалість, здоров'я і сила – це саме перше, що треба рятувальнику. Ні про що. Пуста голова. Пуста і вільна голова для того, щоб сконцентруватися по приїзду вже на самій роботі, на основній, тому що є багато там думок у кожного в нас в голові. Вони вдома, там, ми про щось думаємо, ми плануємо якесь майбутнє, там, щось плануємо. Але отут воно все відходить на другий план, тому що є караул, є сім'я, є робота, ми виїжджаємо, і краще бути готовим до виїзду постійно і думати тільки про цю роботу. І виїхавши вже на пряму дорогу, де ми бачили вже здалеку цей готель, я зрозумів, що було влучання і треба буде гарно попрацювати. Але одне, що не те, що запам'яталося, про те, що я подумав, що добре, що це сталося в той час. Не добре, що це зовсім сталося, але якщо воно вже сталося, то саме в той час. Тому що через 25 хвилин після цього в цей час повинен відкриватися ринок, який знаходився знизу. І там би були люди, і їх би було дуже багато. В паралельному караулі, в третьому також, тільки в другій частині знаходиться мій кращий друг. І вони привели тоді перше, тому що це їхній район виїзду. Я відразу побачив автомобіль, почув у рації його слова, що він евакуює людей. І думаю, ага, якщо вони вже, в принципі, цим займаються, то в подальшому він передав інформацію про те, що потерпілих було декілька. І відразу трохи стало легше, тому що менше людей, вже ми можемо працювати, ми можемо гасити пожежі, ми можемо долучатись до ліквідації наслідків. Саме перше я переживав за людей, і за своїх колег. І коли вже в останній день ми ліквідували усі ці наслідки, ми зробили всі розбори, і як виявилося, що там потерпілих не було після цього, трохи стало легше. Вразило те, як спрацювали Усі підрозділи. Ну, тобто ми приїхали туди всіма підрозділами, всіма частинами нашого міста. Ця робота, вона єдина. Ну, ми повинні бути як один організм, ми один механізм, який працює. Я ніколи не сумнівався в колегах, але от показово те, що трапилося, достойно відпрацювали. Ну, більш відповідальніші стали, тому що при кожному прильоті ми і так знаходимося на виїзді в бронезахисті, у всьому. Але ж ви розумієте, що навіть цим ми не захищені від цього. І ми не знаємо, чи після прильоту буде повторний, чи ні. Бачучи зараз таку трагічну статистику, зв'язану в плані саме з нашою службою, де гинуть наші колеги після повторних обстрілів, трохи треба задумуватися, ну, думати серйозніше, відноситися до кожного такого виїзду. Люди різні попадаються в надзвичайних ситуаціях, але здебільшого це доброзичливі люди, тому що, по-перше, ми приїжджаємо рятувати їхнє майно. Вони це розуміють і допомагають там, хто води принесе, кому ще треба, там, хто. Ну, тобто, це людська, ну, якась людська цінність того, що для чого ми це робимо. Я роблю свою роботу. Якщо мені за неї подякували, значить я її зробив на нормальному рівні. Важко психологічно через те, що раніше можна було подумати про майбутнє, про якесь, а зараз по типу важко про це думати. Мотивація, ну, яка мотивація може бути під час війни? Саме головне, щоб вона закінчилася нашою перемогою. Оце, напевне, головна мотивація і збереження людського життя насамперед. Не тільки цивільного, ну, а й воїнів, які допомагають нам зараз в цей час говорити з вами, наприклад.